Будинок в чотирьох кілометрах від Києва, місто Вишневе. Ціна будинку дев'ять тисяч доларів. Будинок цегляний, утеплений. Загальна площа будинку сто п'ятдесят квадратних метрів, площа ділянки чотири сотки. В будинку центральна каналізація. В будинку вже зроблено ремонт під чистове оздоблення. Всі комунікації заведено в будинок. Залишається тільки поклеїти шпалери або пофарбувати. В будинку три кімнати, велика гостьова кімната, кухня, гардеробна і бойлерна. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. Давайте обійдемо будинок і покажу більш детально все по периметру. Як бачите, будували для себе. Будинок обкладено гарною цеглою. Будинок вкрито гарною черепицею. Треба трошки тут ще зробити цоколь, поштукатурити. Оце другий вхід в будинок із виходом на терасу. Ось так ще виглядає з іншого боку. Вихід на цю терасу з бойлерної. Давайте зараз швиденько обійду навколо будинку і покажу, як все виглядає. Територія не обгороджена, але вона не така велика, можна самостійно обгородити. Заходимо в будинок, попадаємо в тамбур. Тут справа зліва можна поставити шафи купе. Висота стелі по всьому будинку три метри двадцять сантиметрів. Далі підемо справа наліво. Зразу тут велика ванна кімната. Всі виводи вже зроблено. Залишилось тільки покласти на стіни і на підлогу плитку і підшити гіпсокартоном або зробити натяжну стелю. Так, далі це перша кімната. Стіни поштукатурені, зроблена гарна підлога. Можна покласти вже ламінат або плитку, хто як захоче. Виводи всі для телевізора, для електрики, все вже зроблено. Залишилось тільки підключити. Ось тут всі виводи зроблено. Ось так виглядає ділянка з вікна. Ділянка не огороджена.
Ось тут зроблено розетки, зроблено кабельне телебачення, можна все підключати вже. Далі переходимо тут кладовка приблизно шість-сім квадратних метрів, без вікон, можна зробити під гардеробну. Тут санвузол. Далі тут кухня. Всі виводи вже зроблено, підключено газ. Тут має бути кухонний куточок. Всі вводи-виводи підключено, багато є розеток. Виведено газ. Тут велика гостьова кімната. Ось так все виглядає, все поштукатурено, все охайно зроблено. Ось так виглядає з іншого боку. Можете подивитися, все дуже гарно поштукатурено. От подивіться на кут, як зроблено, все охайно. Можна клеїти шпалери або фарбувати. Все під себе робили. Далі з кухні ось такий вигляд. Можна вийти на терасу. Я вам показував на початку відео цю терасу. Тут бойлерна. Тут іде розводка всієї теплої підлоги по всьому будинку. Встановлено двохконтурний газовий котел. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі.